Буській міській бібліотеці виповнилося 80 років. Більше інформації про книгозбірню та день святкування дивіться у сюжеті.
З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек та 80-річчя створення Буської міської бібліотеки імені Івана Котляревського у методичному святковому залі Народного дому на бібліотечному форумі під назвою «Бібліотека – простір для єднання» було людно та гамірно, адже тут зібралась дружня бібліотечна спільнота на чолі з її директором Іванною Якимишин, а також бібліотекарі, які все своє життя присвятили бібліотечній справі та перебувають на заслуженому відпочинку. Серед присутніх шановні читачі, представники влади та громадськості. Урочисті заходи розпочались з виконання державного гімну України.
Сьогодні Буська міська бібліотека імені Івана Котляревського, попри те, що в нас є сьогодні і професійне свято, святкує ще своє 80-річчя. От у 1939 році з приходом більшовиків вона була зачинена, закрита. І в 1944 році, власне, відбулося нове відкриття. Ну, звичайно, що з відкриттям бібліотеки вона мала дещо інше спрямування, бо всі ми розуміємо, що тоді керував радянський тоталітарний режим, і, відповідно, і література, і бібліотеки працювали на пропаганду радянської влади. І вже з 1990-х років, власне, з становленням незалежності України, в принципі, бібліотеки вже відновили свою діяльність на благо України.
Хвилиною мовчання згадали всіх загиблих, які віддали життя за спокій України.
Лише завдяки Збройним силам України ми маємо можливість сьогодні зібратися отак в такій спільноті, в такій обстановці і відзначити своє професійне свято. Тому низький поклін їм за це. На жаль, не всі воїни повернуться додому. Уже понад 50 загиблих і у нашій Буській територіальній громаді.
Кажуть, що гірше війни можуть бути тільки вірші про війну. Саме тому так важко писати про неї. Згорбився місяця півсилует, всілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет, чорне по чорному, мамо. Білим по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем.
Нас було двоє, неміряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо. Птаха, розпластаний ваш силует, сину, дитино, синочку, вишийте, мамо, бронежилет, ніби празнечну сорочку.
Кожний працівник книгозбірні є цінним понад усе, адже всі вони вдало поєднують роботу один одного, розвивають творчий потенціал, обмінюються досвідом, постійно співпрацюють із шановними читачами.
Гарний бібліограф – це є 80% всіх ваших знань і вмінь. Тільки завдяки бібліографам ви зможете швидко знайти ту книжку, яка потрібна людині. Леся Людмила.
Щира подяка керівникам громад, де відбулись серйозні руйнування, які, незважаючи на складні умови, відновлюють бібліотеки, створюють нові. Вони є справжніми патріотами, які долучаються до справ щодо трансформації по відновленню книгозбірень.
Де були руйнування, є справжніми патріотами своєї країни, які навіть у цих складних умовах відновлюють розбиті росіянами бібліотеки, створюють нові, трансформують існуючі заклади культури на сучасні освітньо-культурні простори і центри.
Людмила Рудіон, яка також у свій час працювала в цій книгозбірні, від міського голови Ростислава Сліпця вручила подяки бібліотечним працівникам.
Тому що я завжди вважала, і до сьогодні мене ніхто не переконав в іншому, що бібліотека – це не книгосховище. Бібліотека – це бібліотекар, який роздає книжки. Тому що можна мати обмаль книжок, але донести людську мудрість, яка закована в книжковому тексті і в книжкових ілюстраціях до душі кожної людини, котра перетинає поріг бібліотеки. Я хочу, щоб ви завжди була так оптимістично налаштована, як ви налаштовані в житті. Щоб ваші знання, ваші вміння допомагали вам іти з гордо піднятою головою, і хай люди цінують і далі всю вашу роботу, яку ви для них робите. Будь ласка,
Дякую. Дякую.
Центральна міська бібліотека отримала цінний книжковий дарунок від секретаря Буської міської ради, зокрема книги про Ліну Костенко, Василя Симоненка та романтичну антологію української поезії про кохання «Так ніхто не кохав». З новими авторами та їхнім баченням та книги німецькою та англійською мовою для дітей, авторкою ілюстрацій яких є жителька міста Буськ.
Але я завжди кажу, все, що легко дається, це чисто інформативно і поверхово. Тому що аудіокнига Вона займає певний часовий формат. І це є бачення того, хто формував цю книгу. Це не є бачення автора, тому що автор, як правило, пише багато, а той, хто відбирає, вириває куски.
Цього дня мали можливість на святковій урочистості зібратись працівники бібліотек, філій та сільських книгозбірень.
Я знаю, що ти дуже, дуже така талановита людина, що ти людина така цілеспрямована, яка ставить мету і не бачить перепон. Але я знаю, що в тебе є ще одна така дуже важлива для бібліотекаря та для кожної людини риса. Ти вмієш собі шукати спільників. І ти вмієш шукати собі спільників у добрих справах. За що б ти не бралася, воно тобі вдається. Це, мабуть, через те, що в тебе така добра душа, широка, така чиста українська душа. Я бажаю, передаючи цю подяку від міського голови, я хочу передати частинку свого серця і щоб ти почула від мене, що я тебе дуже люблю і дуже хочу, щоб ти мала силу, здоров'я і наснагу, щоб ти нас постійно дивувала, що ти робиш неодноразово, і щоб все в твоєму житті збувалося. Будь ласка.
На професійне свято з приємністю завітала начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради Марія Ричель, яка подякувала працівникам книгозбірень за їх невтомну працю. Ювілейну подію спільно із бібліотечними працівниками відсвяткували партнери та хороші друзі книгозбірні, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України Валентина Лотоцька, краєзнавиця Людмила Ціхоцька, краєзнавець, голова товариства «Бужани» Михайло Зозуля.
Шановне товариство, шановні друзі, гості, вітаю вас усіх з вашим професійним святом – Днем бібліотекаря. Після слів Людмили Андріївної важко щось сказати. Дуже приємно, і ви, напевне, це все зрозуміли, що керівництво знає про роботу кожного із вас. Інтересується і знає. Сьогодні я хочу подякувати вам за роботу у літній період, коли ви всі спочатку думали, як воно буде, як воно пройде, але коли вже настав той момент, коли треба було залучатись до роботи з дітьми, ви всі проявили ініціативу. Ви всі шукали чогось нового, бо самі розумієте, як важко працювати з дітьми, які хочуть комп'ютери, телефони і постійно хочуть чогось нового. Але ви це зробили. Ви доказали всім, що наскільки бібліотекарі потужні колективи, потужні люди, які вміють не тільки запропонувати книгу, вміють не тільки подати гарний матеріал, вони вміють зробити різні Подарунки. Ну, ви готові були на все.
Очільниця міської книгозбірні з приємністю привітала всіх бібліотекарів з їх професійним святом. Хай постійно відвідують книгозбірню вдячні читачі, хай наповнюється бібліотечний фонд цікавою сучасною українською книгою.
Всім бібліотекарям нашої Буської міської громади і нашим колегам з України, <laughs> всієї України велике щире вітання з Днем бібліотекаря. Хай будуть вдячні читачі, хай буде наповнення бібліотечних фондів якісною сучасною українською літературою. То, я думаю, актуально для всіх бібліотек і працівників. Ну і тримаємося, єднаємося задля перемоги.
Давайте людям гарні книжки, допомагайте їм знайти в розраду і в радості, і в сумі. І коли вони шукають, працюють над якоюсь роботою, тому що той, хто вміє гарно читати книжки, той вміє гарно вчитися, той досягає високих знань в науці, в творчості і усьому. Щастя і здоров'я вам усім!
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.